А тепер в цій частині хочу розповісти, чому так мало українців подаються на резидентство, які мають цю спеціальну українську візу. І з них, до речі, дуже мало подається і залишається тут на резидентство. Яка ж причина? І хочу вам навести свій власний приклад. Так як до мене прилітала по спеціальній українській візі моя мама, вона тут була більше одного місяця. Взагалі, ну, для неї це такий був переліт, щоб ви розуміли, вона ніколи за кордоном не була. І що таке значить перший раз прилетіти за кордон і не просто в якусь країну, а в Нову Зеландію на край світу. Це було щось. Бо я пам'ятаю свою першу країну, це була Данія ще в 2009 році. Для мене був шок, а для неї в 60 років попасти в Нову Зеландію — це щось. Звісно, їй Нова Зеландія дуже сподобалась. Вона каже, що не могла повірити, що десь може бути така красива природа. Це таке перевраження було. І чистота, от як все влаштовано тут, ці всі, ну, тротуари чисті, туалети безкоштовні, як це все, коли ти прилітаєш сюди з України і попадаєш наче на інший кінець світу. Це було просто щось. І, наприклад, чому вона не залишилася? Чому на її прикладі я можу розповісти і так і більшість українців? Тому що багато хто відкрив саме цю спеціальну українську візу для батьків своїх. А уявіть, якщо там нашим батькам вже приблизно 60, вже 60 років, і ви все життя жили в Україні, то просто прилетіти жити в Новій Зеландії, мігрувати — це майже нереально. До такої мови, з менталітетом таким. Я взагалі вважаю, що імміграція – це діло молодих. Тобто, чим раніше ви емігрували в якусь країну, то тим легше вам тут залишитися, жити, залишитися, отримати резидентство. А так, я її питав, там, жила б тут, вона каже, ні, тільки вдома. Мені подобається мій двір, там, доглядати за якимись тваринами. А тут, каже, подобається, але воно не моє, це чуже. І так, я думаю, більшість людей думає. І плюс ще ж багато навіть не відкрили цю спеціальну українську візу, тому що сам переліт дуже дорогий і утримувати, бути спонсорами для своїх родичів в Новій Зеландії також дуже дорого. Тому, ну, небагато взагалі її відкрило. А перевага тільки, що хто з нею скористався, знаходиться на даний момент в Новій Зеландії, то от зараз вона закінчується, вона була дійсно 2 роки. І ті люди, які подалися в Новій Зеландії, вони можуть тепер податися на резидентство. Податися на резидентство буде коштувати 1400 доларів. От мені прийшов на емейл таке повідомлення, оскільки я своїй мамі відкрив цю візу, що ми можемо податися на резидентську візу. Там умови прийшли і все. Тобто, але вона зараз в Україні, вона не захотіла тут залишатися, як і більшість українців не захотіла залишатися, тому що ті, що приїхали сюди, там я знаю, що може чиїсь сестри, брати з дітьми приїхали, то вони ще да. І якщо вони молоді, в них там ще був шанс тут залишитися, почати з нуля. А так, я ж говорю, для таких людей, я знаю, хто вже старший, вони тут приїжджають, як правило, побачити своїх дітей, внуків, що народилися, побачити родичів своїх і повертаються назад в Україну. Це більшість моїх знайомих. Це така ситуація по цих візах. Якщо тут взагалі мене інколи питають про діаспору українську, ну яка діаспора українська? В Новій Зеландії живе трохи більше 2000 українців, це на всю Нову Зеландію, на південний і на північний острів, якщо взяти. Тобто, ну, тут мало взагалі наших і не будуть збільшуватися, адже зараз такі обмеження для іммігрантів ввели, як підняли мінімальну зарплату на годину, це зараз 31,66, і величезна конкуренція. Уявіть, за такі гроші багато хто хоче працювати, тому буде велика конкуренція і піднялися вимоги, значить, англійську вам треба знати краще, значить, ваш там досвід робочий повинен бути набагато кращий, адже ну, ви повинні розраховувати, що на одне місце, значить, буде набагато більше людей. Наприклад, як раніше ви могли просто приїхати на мінімальну зарплату, яка зараз 22,70, з квітня виросла до 23,15, то зараз, ну там, наприклад, якщо ви один були або два на місце, а, ну я так кажу, наприклад. А зараз, якщо така зарплата для іммігрантів 31,66, то на одне місце буде там 50 чоловік, щоб хтось, щоб когось. Тому що конкуренція, це в усьому, куди ви не кинулись, починаючи там від спорту і закінчуючи роботою і всім іншим. Величезна в світі конкуренція по всьому, і зараз виграють тільки гарні спеціалісти, кваліфіковані, з гарним знанням англійської мови, якщо ви, я маю на увазі, емігруєте. Інколи запитую, там, дзвоню мамі Україну, як взагалі важко було потім перелаштовуватися після Нової Зеландії на Україну. Вона каже, так, наче побувала в казці, і це сон. Ну, вона говорить, що я взагалі не могла собі уявити, що я побуваю в Новій Зеландії. Я, до речі, так само. Я ще коли там був студентом, то ще я думав за Європу, що десь поїхати або працювати на практику, а що я буду жити в Новій Зеландії, я ніколи навіть не міг про це уявити. Бачите, доля складається всім нам так, що ми інколи не знаємо, що нас чекає взагалі, як буде. О, і Зараз мене інколи питають в коментарях, коли подаватися на цю резидентську візу, то я думаю, що якщо вам ваші діти чи ваші родичі відкрили цю резидентську українську спеціальну візу, то вам, як і мені, як моїй мамі, от прийшло таке повідомлення від Immigration New Zealand, що зараз якраз прийшов момент там з 15 березня або 15 березня вже можна подаватися на таку візу. Там тільки потрібно буде пройти мінімальну медкомісію, знання англійської мови не потрібно, і ви отримаєте там резидентство, як подасте, це 100%. Ну, хто подасться, я впевнений, що всі отримають. Залишитися в Новій Зеландії, хто про це хотів. Ситуація зараз яка в Новій Зеландії. Ще я трохи по робочих візах, бо дуже багато питань. Саме легше знайти роботу – це на фермі. І саме легше переїхати через ферму молочну. Розказую чому. Тому що коли ви шукаєте роботу на фермі, значить вам легше з однієї причини, що вас роботодавець забезпечує дешевшим житлом, чим там по Новій Зеландії. Ви можете платити за тиждень $100, 150, 200 в середньому. А так середня оплата за будинок в Новій Зеландії на рівні $650 в тиждень. І, як правило, вже як переїжджаєте на роботу, вас зразу селять, у вас буде будинок свій. Ви получаєте першу зарплату, і з цих грошей ще до оподаткування вас знімають просто за будинок, як правило, на фермах. Оце найлегший зараз шлях. І раніше так само було. 90% тих українців, що я знаю, і моїх знайомих, друзів, іммігрували раніше в Нову Зеландію саме через молочні ферми. Тобто для цих для такої роботи треба мати певні критерії. Як правило, це якась аграрна освіта, ну не обов'язково, я думаю. Що важливо, це закордонний або підтверджений досвід, бажано закордонний, також в аграрній сфері. Тоді у вас виростають значно шанси сюди емігрувати. Адже на ферму то завжди потрібні робітники. Це аграрна країна і значна частина її економіки тримається саме на молочних фермах, адже Нова Зеландія експортує 95% молочної продукції. Взагалі, як моя мама сюди приїжджала, то вона каже, тут наскільки якісне молоко, масло. Каже, я таке ніколи не пробувала. Ну, дійсно, уявіть, якщо корови круглий рік пасуться на зеленій траві без цієї хімії, всяких добавок, то яке буде якість молока, сирів, звісно, буде ідеально. Що, друзі, так сьогодні коротенько про резидентство, про українську спеціальну візу. Дякую, що продовжуєте мене підтримувати, мій україномовний YouTube канал. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, підтримайте мене, поставте вподобайку, розгорнутий коментар. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!